Окупанти зібрали ударний кулак, будуть наступати на Куп'янськ. На схід терміново приїхав Сирський. Що відомо? Подробиці далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Росіяни спробують захопити Куп'янськ на Харківщині до березня. Для цього вони стягнули на напрямок щонайменше пів тисячі танків. Про це пише Forbes. Видання також зазначає, що окупанти формують ударний кулак із понад шестисот бойових машин та щонайменше сорок тисяч бійців. До березня Росія спробує захопити не лише Куп'янськ, а й Донецьку та Луганську області. Такі часові рамки видання пояснює балотуванням президента Р Ф на виборах. Далі цитата. Шматочок Харківщини був би подарунком Путіну на день виборів від російської армії в Україні. Кінець цитати. На цю статтю вже відреагував очільник Харківської області Олег Синєгубов. Він пояснив, що російська армія наступає на Куп'янському напрямку вже майже два роки. Б'є з усього. Скидає керовані авіаційні бомби, обстрілює з ер ес зе ве та артилерії, застосовує дрони. Для загарбників Куп'янськ логістично важливий напрямок. Проте українці міцно тримають оборону. Цитую. зе ес у весь цей час відбивають атаки ворога. Ми постійно посилюємо обороноздатність всієї області. Збройні сили готові до будь-яких подальших сценаріїв дій противника та швидкого реагування на результати розвідки. Кінець цитати. Відреагували на матеріал і в ер ен бе о. Там підтвердили, що росіяни дійсно стягнули значні сили у районі Куп'янська. Проте статистика Forbes не відповідає дійсності. Ось що про ситуацію каже очільник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. Цитата. Під Куп'янськом ворог справді концентрує значні сили. Втім, статистика, наведена Forbes, дещо відрізняється від реальності. Але потрібно, щоб на Заході розуміли серйозність ситуації, особливо ті, хто ухвалюють рішення щодо допомоги. Кінець цитати. Нині ж окупанти вдаються до звичної для себе тактики – стирають українські міста з лиця землі. Російські війська завдали удару по Куп'янську авіабомбами Фа п'ятсот. Підтвердження оприлюднив керманич області Олег Синєгубов. За його словами, атака сталася близько шостої ранку. Через удар пошкоджені дев'ятиповерхівка, приватні житлові будинки, електромережі та цивільна нежитлова інфраструктура. На фото можна побачити величезну вирву прямо поруч із будинком. На щастя, обійшлося без постраждалих. Війська загарбників тиснуть на Куп'янському напрямку вже тривалий час, подекуди їм вдається просуватися. Наприклад, наприкінці січня вони захопили село Крохмальне. Підрозділи зе ес у були змушені відійти на запасні позиції. У командуванні тоді заявили, що Крохмальне – невеликий населений пункт на п'ять будинків, а тому відхід на кількасот метрів не є критичним. Також окупанти намагаються захопити сусідню Табаївку. Однак поки їм це не вдається завдяки зусиллям зе ес у.
Через цю серйозність ситуації до Куп'янська приїхав Олександр Сирський, командувач ОСУВ Хортиця. Зустрівся з оборонцями напрямку і провів оперативні наради, і заслухав доповіді командирів щодо обстановки на полі бою. За словами генерала, ситуація складна. Росіяни атакують на всіх ділянках, ідуть у штурми і підтягують резерви. Процитую Сирського. Головними пріоритетами залишається ефективне ведення розвідки, злагоджене застосування усіх засобів вогневого ураження, захист наших підрозділів засобами РЕБ, збереження життя наших військовослужбовців. Кінець цитати. Підхопили статтю Forbes і російські пропагандисти. Зокрема, так звані воєнкори теж пишуть про зосередження півтисячі танків та сорока тисяч бійців на наступу на Харківщині. Особливу увагу вони акцентують на перевазі в артилерії. Мовляв, підрозділи окупантів випускають за день у п'ятеро більше снарядів, аніж Зе Ес У. Фактично, пропагандисти Кремля малюють картину повної безвиході для України на фронті. Очевидно, що це в тому числі інформаційний тиск на західних партнерів. А тому в інтерв'ю італійським журналістам Володимир Зеленський вкотре застеріг європейців від звикання до війни. І наголосив, допомога Україні зараз стане запорукою миру у Європі у майбутньому. Інакше усіх чекає більш масштабна війна. Куди всі в Європі будуть діватися, якщо туди прийде російська армія? Як вони будуть захищатись? Де впевненість, що спрацює НАТО? Хто про це каже? Ніхто не говорить суспільство про ці деталі, але куди всі дінуться? Будуть захищатись. Почнеться глобальна війна, імміграційні процеси і великі, великі, великі втрати. Кінець цитати. Ми будемо й далі стежити за ситуацією на фронті. Більше інформації у наступних випусках. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити. І до зустрічі.